Намасте. Починаємо нашу практику, розташовуючись в позі кішки. На вдосі вигинаємо спину, намагаємось відчути напруження вздовж всієї лінії хребта. Шия, зона лопаток, грудний відділ, поперек і таз. Вдих має бути глибоким, щоб відчувалося розширення ребер. З видихом скругляємось, руками трохи відштовхуємось від килима і розслабляємо спину, розслабляємо шию. Вдих, погляд вгору, напруження спини, розширення легень. Видих, скруглення спини. Вдих. Видих. Вдих, напружились. Видих, розтягнули. Вдих, напружились. Видих, розтягнули. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Далі розташовуємось в позі героя. Долоні стоять далеко попереду, під ось таким кутом. Руки. Робимо вигин спини і акцентуємо зведення лопаток. Намагаємось звести лопатки за спиною, відчути, відчути напруження між ними. З видихом скругляємось і відштовхуємо руками килимок від себе. Знову вдих. Подивилися вгору, звели лопатки. Видих, скруглилися. Вдих, тянемо килимок руками на себе. Вигинаємось, зводимо плечі. Видих, скругляємось. Вдих, вигин. Видих, скруглення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І ще вдих. Видих. Далі переходимо у позицію сідхасана зі схрещеними ногами. Її також можна виконувати, просто сидячи на стільці або на дивані з ну, прямими ногами. Одну руку залишаємо на своєму коліні одноіменному, другу руку відправляємо за спину. Спираємось на руку позаду себе, щоб спина була рівна, і розгортаємося за нею в бік. Ось так рука стоїть. Можна ставити, звичайно, на кулачок або на пальцях тримати. Витягуємось і розгортаємось. Прес тримаємо трохи підтягнутим. Плечі зведені за спиною. Вдих. Видих. Намагаємось створити тонус між лопатками. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пробуйте вдихнути трохи глибше, ніж до цього. Повільний видих. І ще глибокий вдих. Та повільний видих. Тепер на інший бік розгортаємось. Права рука залишається на своїй колінці, друга йде за спину. Глибокий вдих. Розкриваємо плечовий пояс, грудну клітину, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. Видих, прес трошки підтягуємо, ще глибше вдихаємо. Повільний видих. І ще глибокий вдих. Та повільний видих. Далі ми знову повертаємось в позу героя і сідаємо з рівною спинкою. Якщо вам складно так сидіти, ви можете просто розташуватися стоячи а, і виконувати в такому положенні.
Ми намагаємось тут підтягувати прес і тримати рівну спину. Тобто не скруглену, а рівненьку. Паралельні руки перед собою піднімаємо вгору. За рахунок напруження пресу ми уникаємо вигину хребта. Намагаємось тримати просто рівну лінію тулуба і е, стримувати вигин спини. Пресом обмежувати цей вигин. Руки відхиляємо назад і витягуємо вгору. Тримаємо руки повністю рівними. Не ось так, а над плечовими суглобчиками. І тягнемося ними назад, витягуємо шию. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. Видих. Ще вдих. Ще руки вгору довитягнули і назад. Саме в грудному відділі намагаємось відхиляти руки, а не за рахунок завалювання тулуба. Вдих. Видих. І ще вище витягнули. Вдих. Видих. І трохи глибше вдихаємо. Та видих. Опускаємо руки. Можна трохи розім'яти стопи. І далі знову сідаємо, зводимо руки в замку за спиною. Намагаємося стягнути лопатки і плечима стиснути верх спини. Для початку можна зробити декілька рухів в динаміці, для того, щоб звести лопатки і розтягнути передню лінію плечового поясу. Грудні м'язи йдуть від сонячного сплетіння. І виконавши декілька таких зведень, залишаємося нерухомо, виконуючи замок за спиною. Глибокий вдих, розширюємо ребра. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. І ще вдих. Видих. І ще глибокий вдих. Та видих. Чудово. Далі ми піднімаємось, ставимо праву стопу по центру килимка попереду, а другу виставляємо так, щоб стопа дивилася вбік. Робимо ось такий випад, спираємось ручкою, ліктем у коліно. Можете регулювати глибину випаду. Єдине, що проконтролюйте, щоб гомілка передня була вертикальна, щоб не було ось такого завалювання вперед. Коліно над п'яткою, на... вперед не виходить. Ми витягуємося рукою вгору і розкриваємо грудний відділ, відштовхуючись ліктем, для того, щоб розгортатися до стелі. Ручкою тягнемося вгору і глибоко дихаємо. Спрямовуємо також погляд вгору, напружуючи шию. Вдих. Видих. Ще рукою на витяжіння потяглися. Вдих. Видих. Вдих. Відчуваємо, як активно працює верх спини. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще глибокий вдих. Та видих. Виходимо з позиції, якщо треба, короткий відпочинок. І міняємо положення ніг на протилежне. Спираємося ліктем. Перевірили, гомілка вертикальна. Витягнулись рукою, подовжили спину. Розправили плечі, спрямували погляд вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще довитягнулись рукою, подовжилися всім тілом за долонею. Вдих. Та видих. Далі ми розташовуємось сидячи з прямими ногами.
Ставимо руки пальцями назад на невеликій відстані позаду тазу. Приблизно сантиметрів десять від тазу. Руки стоять на ширині плечового поясу. Для того, щоб запевнитись, що руки стоять симетрично, бо це важливо, ми можемо поставити їх на край килимка і відчувати пальцями одну пряму лінію. Ноги разом повністю вирівнюємо, носочки підтягуємо на себе. І тут може бути неодна... неоднакове відчуття в плечах. Нам це не так важливо. Ми намагаємось звести лопатки і виштовхнути сонячне сплетіння вгору. Зводимо плечі, руки прямі і підштовхуємо себе вгору. Тяніть носочки стоп на себе, підборіддя опускайте до сонячного сплетіння. Вдих, видих, розправляємо плечі, вдих, видих. На вдосі надуваємо грудну клітину. Видихаємо повільно. Знову вдих, повільний видих. Вдих, видих. І ще вдих. Та повільний видих. Далі скругляємось, скидаємо напруження і дискомфорт з плечового поясу. Розташовуємось лежачи на животі. Витягуємося трохи в довжину. І тепер е, одну руку виставляємо в бік на рівні е, очей. Тобто долоня має бути на рівні очей. Якщо ви покладете її просто в бік, вона буде на рівні плечового поясу. Нам треба е, розташувати саме навпроти очей. Це важливо. Друга рука стоїть на підлозі з іншого боку. Ми нею спираємося долонею. Прикладаємо руку до килимка, до підлоги і розгортаємося на бочок. Підтягуємо колінки на рівень тазу.
Відчуваємо, що рука тепер відведена за спину під прямим кутом. Відчуваєте, як розтягується грудний відділ. Рукою, яка попереду вас, ви можете регулювати ступінь розкривання плечового суглобу, наскільки сильно буде тягнути. І тут важливо просто зараз глибоко подихати, дозволяючи грудній клітині повністю розширюватись і плавно а, звільнятися від повітря. Якщо хочете піти трохи далі у цій позиції, можна витягнути вільну руку до стелі і спробувати руки звести. Та рука, яка на підлозі, нехай залишається, як і була, долонею вниз. Ви можете спробувати звести руки, але не одразу. Для цього потребується багато часу. Можна просто потримати руку вгорі. Вдих, дивимося на стелю, шию вмикаємо, видих. Можна просто потримати руки перед собою. Вдих, дивимось вгору, видих. Вдих, видих, вдих. Якщо треба шию розслабити, будь ласка. Видих, вдих. Може рука трохи затерпати. Видих. І ще одне глибоке дихання. І видих. Вирівнюємо ноги. Звільняємося з цього розвороту. Готуємося відтворити позицію на інший бік. Лягаємо так, щоб можна було витягнути пряму руку на рівні очей. Лягти боком і зігнути коліна. Так само руку тримаємо, як і на той бік, перед собою, витягнуту або намагаємось звести в замку. На комфортному рівні набагато важливіше тут глибоко дихати. Вдих, видих. Відчуваємо натяжіння. Можете трохи послабити. Вдих, видих. І дивимось вгору. Вдих, видих. Глибокий вдих на повні легені. Видих. Фокусуйтесь на диханні.
Видих. І ще глибокий вдих. Та видих. Вдих. Видих. І завершуючи глибокий вдих. І видих. Акуратно розгортаємось на живіт. Звільняємо руку. І далі вкладаємось на спину. Підтягуємо колінки, обхопили руками і погойдались вправо та вліво. На цьому наша практика на сьогодні завершена. Дякую, що були з нами. І до зустрічі на наступному відео.